Музиканти гурту «Древляни» на чолі з народним артистом України Юрієм Градовським вважають своїм патріотичним обов'язком дати концерти у військовому шпиталі.
Я обратился э, к Раупову э, Рустаму Бурхановичу, это хороший, добрый друг мой, скажем так. И мы э, с ним, ну, через него э, связались с командиром. Собрались мы туда, потому что, ну, потому что что нам оставалось делать, если, может, по возрасту кто-то уже из нас не подходит взять в руки автомат, хотя могли бы взять.
У складі житомирської делегації, яка відвідає військових у харківському шпиталі, і голова обласної організації «Солдати миру» Сергій Коробцов.
Мы решили, что поднятие боевого духа – это ничуть не, не менее важно. Поэтому мы не только проведем концерт, мы поговорим с э, медицинским составом, руководителями госпиталя, тем более на, накануне Дня медиков. Мы э, повезем с собой гуманитарную помощь, подарки нашим раненым, которые собраны благодаря небайдужности наших ветеранов и обычных людей. Вся наша поездка не смогла бы иметь место без генератора э, народного депутата Украины, офицера запаса Рустама Бурхановича Раупова, моего товарища.
Народний депутат України, голова обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка Рустам Раупов разом з однопартійцями на прохання фінансово підтримати поїздку до Харкова відгукнувся одразу.
Я завжди вважав і вважаю, що справи вони більш красномовні, ніж слова. Тому треба робити справи, треба долучатися до реальних справ. І тільки тоді люди скажуть, що ти робиш корисно для людей чи ні.
Взагалі, ми не перший раз допомагаємо, скажімо, нашим Збройним силам України, починаючи з першого дня, коли наша дев'яносто п'ята аеромобільна бригада стояла ще під Херсоном. І сьогодні ми вирішили теж долучитись до цієї гарної справи, допомогти нашим пораненим і морально. Міська організація зібрала продуктові набори, це печиво, згущене молоко, тушонка, щоб вони могли відновити свої сили і повернутися додому.
Про результати поїздки ви дізнаєтесь з наших програм наступного тижня.